І знову я з цими своїми відео про свої продукти та скільки ж можна, коли воно закінчиться, не знаю. Тож, я купила все той же грецький йогурт, фарш курячий на цікавий дуже рецепт приготувати. Вже приготували, це так неймовірно смачно було, що страшне. Редиска свіженька, смачна, картопля, знову перець, знову один тунець. Я беру в власному соку, подрібнений, він дешевше, але я додаю в салати, так що не критично. Лимон, водичка, апельсинки, огірки на салати вже скоро, о боже, вже скоро на городі свіжі огірки. Далі гріх в шоколадній глазурі. Вже обмежили солодке, бо бока вилазять, це просто капець. Взяла ось до кави такі цукерки на пробу, але виявились зовсім не смачні, та якби вони вже залежались, не свіжі. І йшла ось по магазину, а там лежить такий червоний папірець і написано: «Оля, купи, акція по 30 гривень, ти що, гріх не взяти?» Ну і я взяла. І, звичайно ж, фінальне, скільки коштували ці продукти разом, а коштувало це все 631 гривня. Ну і, звичайно, помічники, їх я не купляла, вони вже є так по замовчуванню.